А ви знали, що від послідовності слоїв залежить смак шуби? Тож давайте покажу вам свій рецепт улюбленого салату. Я взяла роз'ємне кілечко, низ форми обов'язково змащую майонезом. Першим слоєм іде картопля. Так салат буде тримати форму. Ці овочі тремо на крупну тертку. Картоплю обов'язково присолимо. Поверх картоплі кладемо майонез. Краще, щоб він був жирністю не менше шістдесяти семи відсотків. Гарненько розмащуємо його по всій поверхні картоплі. Зверху викладаємо оселедець, порізаний міленьким кубиком. В мене слабосолений. Поверх рибки викладаємо міленько нарізану цибулю. Я її не мариную. Цибулька промаринується уже в салаті, так як ми її присмачимо одною столовою ложкою оцету і одною столовою ложкою олійки. Олію беремо рафіновану без запаху. Знову майонез розмащуємо, а поверх іде варена морковка. Легенько придавлюємо, щоб усі слої скріпилися між собою, знову майонез, гарно розмастити і поверх викладемо варений буряк на крупну тертку. Я зробила сіточку з майонезу і прикрасила зеленою цибулькою. За бажанням можна притерти вареним жовтком. Оселедець під шубою вийшов дуже ніжний. Готуйте і смакуйте!